Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта. Головні події футбольного дня». Мене звати Ігор Бойко, і сьогодні ми будемо говорити дуже мало про український футбол, адже його практично не було вчора. Якісь там новини відбувалися, але вони такого вже значення, такої вже ваги не мають. Тому давайте про європейський футбол, про Англію сьогодні та про Лігу чемпіонів, черговий раунд кваліфікації, якої стартував напередодні. А спочатку про Англію. Головний конкурент, якщо судити за останніми матчами передсезоння Михайла Мудрика, Крістофер Нкунку, отримав травму і пропустить 4 місяці. Так, Челсі завжди може купити нового футболіста за 100 мільйонів чи за 50 мільйонів, якому 19 років, але наразі все виглядає таким чином, що Михайло Мудрик розпочне сезон в прем'єр-лізі в стартовому складі. Це дуже серйозний виклик, тому що останні контрольні матчі показували, що Мудрик не буде стартовим гравцем, що його новий головний тренер команди Маурісіо Почеттіно наразі бачить як того футболіста, хто виходитиме на заміну та робитиме різницю в другому таймі завдяки своїй швидкості, завдяки своїй різкості та і тому факту, що суперники можуть втомитися. Але тепер вже в матчі проти Ліверпуля, який відбудеться в неділю, Мудрик має виходити в стартовому складі. Він отримав 10-й номер в Челсі, це також ознака того, що до нього мають великі плани, але ось травма Нкунку та серйозність цієї травми більше говорять про те, що у Мудрика принаймні буде шанс. Тому це такий важливий момент. Не залишилося, вже майже не залишилося, є ще Ян Мацен, так, не варто про нього забувати, але майже не залишилось конкурентів у Михайла Мудрика на позиції лівого півзахисника і просто на позиції гравця атаки у стартовому складі, тому що Нкунку й не був лівим півзахисником, лівим вінгером, але ось виявилося, що так бачить Почеттіно. Тепер подивимося, чи бачить Почеттіно Мудрика все одно в старті для першого матчу принаймні. А далі Тоттнем. Новий етап історії Гаррі Кейна та його переходу до Баварії. 110 мільйонів євро, це майже 100 мільйонів фунтів. Баварія готова запропонувати за Кейна. Четверта пропозиція, серйозних намірів величезна. І тут все просто. Баварія дуже хоче Кейна, Тоттнем дуже не хоче відпускати Кейна, а позиція Кейна також проста. Він готовий перейти в Баварію, але якщо клуби не домовляться, то він готовий грати за Тоттнем. Це не та історія, коли Кейн буде страйкувати, буде бастувати, буде не грати, відмовлятися і все таке інше. Ні, якщо не вдасться, то він буде так само Точно так само грати за Тоттнем, як це було в минулому сезоні. Мова не про ефективність, а про бажання і інші психологічні фактори. Тому тут нічого нового, окрім шаленої нової пропозиції. Але про Тоттнем декілька інших слів варто сказати, про трансфери. По-перше, клуб оформив підписання Мікі Ван де Вена, нідерландця із німецького Вольфсбурга. Перша головна якість Ван де Вена – це, звичайно, його ліва нога. До лівих центральних захисників в сучасному футболі відносяться як до божеств. Це просто найгарячіша позиція в футболі, зважаючи на ось цей сучасний підхід з тривалим контролем м'яча, з тим, що не лише сильним центральним захисник має бути вмілим в обороні, але й вмілим в роботі з м'ячем. І також вже ось майже ключовий фактор – це його вміння грати лівою ногою. Одиниці фактично залишилися в топ-клубах на позиції лівого центрального захисника, хто не є шульгами. Це, наприклад, Вірджил Ван Дейк. Так, ось його вміння можуть компенсувати відсутність лівої ноги. Але Ван де Вен – це футболіст швидкий, футболіст досить сильний, потужний. Таке враження, що він мав би бути крайнім захисником, і він грав на позиції лівого захисника, але виріс до 193 см і перетворився на центрального захисника. Швидкість в нього, як у крайнього якраз футболіста, він дуже вмілий в цьому компоненті. І в минулому сезоні в Німеччині він просто ні звідки з'явився, тобто він вже був деякий час у Вольфсбурзі, прийшов зі скромного нідерландського Волендама, але минулий сезон він всі матчі відіграв, окрім одного, коли був дискваліфікований, завжди був стабільним, хоча у Вольфсбурзі це було складно, і показав весь той потенціал, за який його Тоттнем, власне, і купує. І тут цікавий момент. Потрібен нібито час Ван де Вену через його вік, через його малий досвід, але попередній сезон показує, що він відразу з першого матчу може стати основним і може стати важливим футболістом Тоттнема на багато-багато років вперед. Це дуже такий цікавий трансфер, який може допомогти. Ну і також, як говорять, заміну Кейну придбав Тоттнем аргентинського нападника Веліса. Але ось Ван де Вен виглядає ніби навіть не готовим до прем'єр-ліги, до ось такого складного чемпіонату. Веліс абсолютно не готовий, і Веліс – це точно гравець не на цей сезон. Молодий аргентинець, високий, вмілий в грі в штрафному майданчику, рішучий, але фізично ще заслабкий, і йому потрібно ще набирати м'язи, йому потрібно додавати в фізичних компонентах, і тоді це буде цікавий нападник.
Серед молодих аргентинців це, мабуть, такий найцікавіший гравець, якщо говорити в контексті саме європейського футболу. Тому що все-таки в Європі дещо інші вимоги, ніж в Аргентині, і потрібно мати неймовірні здібності. Ось. Немає неймовірних здібностей у Веліса, так, але в нього є фізичні можливості в майбутньому, не зараз. Але це не заміна Кейна, неможливо замінити Кейна. Ну, це... Якщо не буде Гаррі Кейна у Тоттнема, то буде просто інший Тоттнем. Адже це неможливо. Арсенал придбав голкіпера Давіда Раю з Брентфорда. Трансфер, який нібито не потрібен, адже у Арсенала два сезони поспіль відіграв Арон Рамсдейл. Але, як говорять в самому Арсеналі, тепер у них немає основного голкіпера. Тепер у них є два рівноцінних воротарі. Давід Рая грав за Брентфорд декілька сезонів, піднімався він з клубом з чемпіоншипу, грав до того у складі Блекберна. Взагалі він іспанець, який давно вже, дуже давно, з юнацьких років в Англії. Гравець, який вміє працювати з м'ячем, віддавати передачі на різні дистанції, значно більш флегматичний та холоднокровний у порівнянні з Рамсделом, котрий постійно кудись готовий бігти, стрибати та не створювати спокій. Ось Рая в цьому компоненті значно краще. І тому насправді немає гарантій, що Арон Рамсдейл залишиться першим номером Арсеналу. Рая цілком може виграти цю конкуренцію і нікого це не має дивувати. Нікого не має дивувати історія Арсенала з голкіперами, в яке вже літо поспіль клуб змінює основного воротаря. Поки не змінює, але підписує воротаря. Спочатку був цей трансфер Мартінеса в Астон Віллу, продаж, потім прихід Рамсдела, потім продаж Лено у Фулем. І ось тепер новий воротар. Причому всі ці голкіпери ж були непоганими, але шукає Мікель Артета найкращі варіанти. Якщо ось ранжувати цих воротарів, то кожен наступний стає гіршим. Тому що ось був Мартінес, його відпустили, потім Лено, його відпустили, Рамсдейл, його відпустили. Ось тепер Давід Рая з'являється. І можна так зробити цілком такий нормальний рейтинг, що Мартінес на його горі як найкращий, а Рая внизу може бути як найгірший. Але це так, цікавий момент. Мікель Артета шукає. Він постійно щось шукає. Він навіть коли команда працює добре і досягає успіхів, він все одно хоче прогресу. Це з одного боку добре, а з іншого боку, чи не занадто різко все це робиться. Але сезон, власне, сезон покаже.
А далі до Вулвергемптона, який автоматично перетвориться на одного з претендентів на виліт. За 3 дні до початку сезону головний тренер команди Юлен Лопетегі домовився з керівництвом Вулвергемптона про розірвання контракту. Тут все дуже просто, також несподівано, що за 3 дні до початку сезону, але якщо слідкувати за тим, що відбувалося у Вулвергемптона за останні 2 місяці, то це абсолютно логічний процес, тому що коли приходив ще восени Лопетегі, то йому керівники Вулвергемптона обіцяли, якщо він команду врятує від виліту, посилення так не зірками, тому що грошей небагато, але молодими та талановитими футболістами. Лопетегі погодився. А потім сезон закінчився, йому сказали, що варіантів нема, грошей немає для підписання навіть молодих талановитих футболістів. Але можна шукати вільних агентів чи брати тих, хто погано лежить. Лопетегі на це погодився. Але потім розпочалося літо, розпочалася підготовка, і Лопетегі сказали, що немає взагалі, взагалі, взагалі грошей ні на кого. Йому потрібно розраховувати на тих, хто є. Сподівався, що ситуація зміниться Лопетегі, адже клуб відпускав, продавав футболістів. Однак ось початок сезону у Вулвергемптона один лише трансфер Мет Догерті, немає стабільності, немає балансу в команді, ну і Лопетегі пішов. Першим кандидатом і головним кандидатом йому на заміну вважають Гаррі О'Ніла, котрий в минулому сезоні врятував Борнмут і дуже потужно провів сезон, як для головного аутсайдера на виліт. І ось тепер О'Нілу потрібно буде повторювати теж з Вулвергемптоном. Теж Вулвергемптон, якщо не головний претендент на виліт, то такий вагомий в цій боротьбі, адже клубі складно і буде ще складніше, це очевидно. Ще один претендент на виліт – Вестгем, але Вестгем якраз відчайдушно намагається шукати футболістів. Там гроші є, але трансферів так само немає. І про перший вже, здається, домовилися. Едсон Альварес, мексиканський опорний півзахисник із Аякса. Він має замінити Деклана Райса. За характеристиками футболіст схожий, також багато працює в обороні, вміло розташовується поміж лініями оборони та півзахисту, зриває атаки суперника, але зрозуміло, що Райса буде складно замінити не футболістом, а особистістю. Все-таки Райс був дуже важливим в роздягальні, на полі як лідер, і ось тут просто не знайти такого футболіста. Хоча шукає лідерів Девід Моєс, незважаючи на підписання Едсона Альвареса, також повертаються вони до кандидатури Джеймса Ворда Прауза, капітана Саутгемптона, дуже важливий футболіст, який ще й стандарти виконує, що потрібно Вестгему. Ну і, звичайно, пара з Манчестер Юнайтед, Гаррі Магуайр, Скотт Мактоміней, з ними ведуться перемовини, з Манчестер Юнайтед ведуться перемовини. І Вестгем так не підготувався до початку сезону, але до закриття трансферного вікна має якісь підписання оформити, і команда має бути стабільною та сильною за іменами. З Вулвергемптоном, знову ж, ситуація абсолютно не та. Більше про сезон, початок сезону в прем'єр-лізі можна дізнатися на спеціальному стрімі на каналі «Противний голос», YouTube-каналі я його робив, де там про усі команди говорив, усі команди розбирав, ну і робив якраз прогноз на те, що Юлен Лопетегі – це перший тренер, який буде звільнений, ну або ж який залишить свій клуб, тобто перша відставка сезону в Англії. Ну, ось так і вийшло насправді. Ще про один трансфер коротенько. Лаціо підписав данця Густава Ісаксена за 12 мільйонів євро. Я небагато розбираюсь в італійському футболі, але ось в данському трохи знаю. І Ісаксен – це найкращий, найцікавіший молодий футболіст, який був ось в Данії на цей момент. Але мова про те, що багато данських футболістів після переїзду до інших чемпіонатів не можуть заграти. Вони не можуть стати повністю реалізувати той потенціал, про який говорять. Але справа тут в тому, що данські футболісти переїжджають занадто юними. Тобто Ісаксен – це абсолютно молодий футболіст, який не готовий до гри в Лаціо. Ось прямо зараз він не готовий. І тому потрібно робити цей запас часу для того, щоб він змужнів та розкрився. І кожного разу з данськими футболістами потрібно це робити, тому що там специфічний чемпіонат, специфічні умови, і клуби єдине, як можуть виживати, нормально функціонувати, це продавати футболістів. Тому вони починають грати у 18 років, тому вони вже в 20, в 19, в 20 є абсолютно товарними гравцями на продаж, але абсолютно не готовими до гри на серйозному рівні. Тому за Ісаксоном цікаво буде спостерігати, якщо, звичайно, йому дадуть цей час на те, аби призвичаїтися. Ну і дуже коротенько про Лігу чемпіонів. Відбулися перші матчі. Кік Клаксвік, улюбленець усіх, виграв свій перший поєдинок у Мольде з рахунком 2-1. Так, там норвежці були кращими на полі. Однак Клаксвік продемонстрував характер і забив двічі в другому таймі. Напередодні матчу відповіді Мольде все одно залишається фаворитом. Однак так було і з Ференцварошем, так було і з шведським Гакеном. І взагалі ось цей матч, домашня перемога – це найкращий результат для Кік Клаксвіка в домашніх іграх за ось ці три раунди, тому що всі результати, які дозволяли вийти до наступного раунду, він здобував в гостях.
А також цікаве протистояння несподіваних чемпіонів Польщі та Кіпра Раков проти Аріса Лімасола. Владислав Кочергін забив вже на 7-й хвилині за Раков, але матч закінчився перемогою 2-1 лише. Лімасол забив у відповідь на 88-й хвилині. Однак в першому таймі дійсно рівна гра була, і Аріс міг раніше рахунок забити свій гол, зрівняти тоді ще рахунок. Це буде цікавий другий матч точно. Так само, як і в парі Копенгаген-Спарта. Спарта зуміла не пропустити від Копенгагена в гостях 0-0 і вдома буде фаворитом. Хоча Копенгаген свої нагоди мав. Хто точно йде далі, це Галатасарай, який обіграв Олімпію з рахунком 3-0, та Брага, яка обіграла другу команду з чемпіонату Сербії ТСЦ 3-0 також. Тут все зрозуміло. Ну і на сьогодні також все зрозуміло. Буду прощатися. Це був Ігор Бойко, подкаст «Вдосвіта». Головні події футбольного дня. Підписуйтесь на цей подкаст всюди, де його зможете тільки знайти, а він є всюди. Це точно я сам перевіряв. До побачення!